Друзі та гості мого каналу, вітаю вас! Під попередніми відео, там де ми показували, що вмонтували в систему опалення циркуляційний насос на 12 вольт, який працює від акумулятора, були такі питання про котел, щоб показати його. Так що сьогодні буде огляд на наш котел. Просила я чоловіка, щоб він розповів, але він не дуже хоче, то буду розповідати я те, що знаю. Там були такі питання, що цікаво, що про це розповідає жінка. Ну, ми з чоловіком звикли все робити разом, так як ми нещодавно сюди переїхали і займаємось зараз ремонтами і всім цим, то я дещо знаю. І так, маємо ми круглий котел тривалого горіння. Нам його робили на замовлення. Котел саморобний. Той чоловік, який робить ці котли, він спочатку робив їх квадратні, а потім почав їх удосконалювати, і вийшов ось в нього такий круглий котел. А круглі він почав робити для того, щоб конденсат і смола після спалювання дров збігали. Користуємось ми цим котлом вже другу зиму і задоволені. Ще було таке питання, щоб я показала, яка автоматика стоїть на котлі. На котлу стоїть механічна автоматика, ось термометр такий, і температура в нас регулюється за допомогою цепочки. Ось це піддувало, цепочка піднімає цю кришечку чи дверцята. Ось такі дверки в самий котел. Так вони відкриваються. І тут вже наша топка. Як бачите, дров там мало, так як зараз морозів немає. Та й так в нас небагато, і коли морози там вони собі тліють. На котлі завжди майже температура 60 градусів, плюс-мінус там або 50, або 70 буває інколи. Як бачите, смола збирається всередині котла. Це отвір, це димохід. Але десь раз на тиждень ми розкочегарюємо котел, щоб смола збігала собі. Те, що не збігло, у нас є така штучка, і ми чухаємо цю смолу. При маленькій температурі ця смола не дуже вигорає. Чистимо ми і всередині, і там ми зробили де димохід спеціальну штучку, і там також смолу чухаємо. Так як в димоході також вона збирається.
Ось така штучка для чищення смоли. Коли добре розігріємо котел, смола стає м'якенька, дещо збігає, а дещо ми цією штукою чистимо, як шпателем. Через цей кран ми набираємо воду в систему опалення. Система опалення у нас закритого типу. Є в нас ще такі клапани. Це клапан зайве повітря спускає з системи. І є ще клапани надлишкового тиску. Ось один він стоїть на трубі, і інший на котлі. Ось. Так, тут стоїть манометр. На холодну він показує 0,5, а коли вже тепло, то показує від одинички до 2, трохи менше. Ось тут у нас стоїть розширювальний бак, він стоїть на обратці. В цьому році, так як вимикають світло, у нас додався ще насос на 12 вольт. Про циркуляційний насос на 12 вольт у нас на каналі є відео, якщо хочете, можете подивитися, як воно працює. І також у нас стоїть насос на 220 вольт, без нього наше опалення не працює. На наступний рік плануємо переробити опалення, так як нам потрібно додати ще 4 радіатора в 3 кімнати, в нас є прибудова, то плануємо зробити, щоб воно працювало без насосу. Ну, насос, звичайно, буде стояти, але на всякий випадок, щоб наша система була енергонезалежна. Зараз ще покажу димохід. Забула показати вам, що тут ще є. Зняла я кришку цю, і ось видно, яка тут тяга. Також тут є смола, ми все це чистимо, я вже розповідала. А це ось така кришка. Цією кришкою закривається цей димохід. А це ось така штука, якою ми чистимо димохід. Ось так прикріпили з пластикової каністри. І ось так цією штукою чухаємо все те, що є в димоході. Котлом ми задоволені. Ще забула сказати, які сюди поміщаються дрова. Дрова длиною до 70 см. Метровки сюди не поміщаються. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. До побачення вам!